Вітаємо сьогодні армія ТВ в гостях у протитанкістів 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Напроти мене ви бачите пана Іванчика, головного сержанта протитанкової роти 30-ї бригади. А біля пана Іванчика, я так розумію, ми бачимо зброю, з якою ти воюєш.
Так, це противотанковий засіб, Javelin, американський противотанковий засіб, працює ідеально по противнику. Засіб дуже мобільний та легкий. Ракета разом з пусковою установкою 24 кілограми буде важити. Не забуваємо, що коли, наприклад, йдуть штурми, це вже показувало так само на сусідніх позиціях і сусідніх бригадах, це неодноразово. Коли включається РЕБ, і FPV не так хорошо працюють, як ми хотіли. А взяти Javelin чи там будь-які там противотанкові засоби, навіть там вітчизняний, на них нічого не діє. Тобто реби не діють. Якщо беремо Javelin, ти стріляєш, бачу, стріляю називається, тобто ти бачиш ціль, ну, соответственно, ціль бачить тебе, тобто і вражаєш ціль. На нього нічого не впливає. Тут ще в Javelin немає ніякого лазера, тут іде теплова головка наведення. Тобто ми побачили, вона зафіксувала, камера побачила ціль, пуск і ракета полетіла. Його нічого не збиває, так як там поначалу війни вони говорили, що можна збити, вони думали, що це лазер, ніякого лазера немає в Джавеліні, тут просто теплова головка йде.
Слухай, от Javelin у нас давно вже, ну, враховуючи, ще до повномасштабки були, але не активно застосовувались.
Так.
І ним вже навчились володіти віртуозно. Що ти скажеш от про це відео, де боєць сидить на дереві, зробив собі халабуду? Ти бачив взагалі це відео?
Ні. То я вам так скажу, то есть, будь-як воно не було б, де б він не зробив. Зрозуміло, як хлопчина стріляє з висоти дерева, бо значить він в низині. Значить, в нього немає можливості знайти точку на висоті. А знищувати броньовану техніку противника потрібно, бо це задача противотанкіста. Для того і вони є, ці противотанкісти. То есть, піхота, да.
Тобто оця винахідливість має місце бути.
Звичайно, молодці. Да. Ну тільки ви ж розумієте, він зробив пуск і ти одразу уходиш.
Отже, ми на вогневій позиції.
В першу чергу підготовлюємо ракету. Це якщо два номери, тобто показуємо, що можна працювати і одному номеру. Контактна група. Відкрили, потягли на себе. Нажали, щоб перевірити, щоб чітко було. Якщо довго не користуватися, може десь чуть окислитись. Далі. Камера ракети. Тепловізійна головка також. Раз, ставимо на кришечку. Потім беремо пускову установку. Так же само, кришка тут на ній є. Раз, все, в сторону. Далі. Є такі тут вусики. Ось ми їх покажемо, два вусики. Заводимо.
Не поспішаючи, завели. Раз, далі. Ліва рука, права рука. Клац. Закинули. Все. І шукаємо ціль ворога.
Знаєш, я завжди якось гнівався на радянське озброєння, але Javelin, здавалось би, мрія, легенда. Якщо ви шульга, якщо ви лівша, знову ж таки, приятної вам, шановні, стрільби. Я її навіть не візьму, якщо я шульга, тільки якщо ти правша виходить.
Вона випадає, ракета перед вами там за декілька метрів, це вишибним виходить. І далі включається в неї маршовий двигатель. О, бачите, ви вже правильно зробили.
Шановні, я беру всі свої слова назад, незважаючи на те, що ти шульга, лівша, тут є місце для твого чола, щоб ти міг дуже зручно зафіксуватися. Я, будучи лівшею, зараз просто... Та ти що, ніби в бінокль спостерігаю територію переді мною. Ну, для людей зроблено, бачите? Клас. Супер. Я не натискаю ніякі кнопки, щоб не зробити пуск. Зараз ми її... Що, ти кажеш, можеш сидіти як завгодно, як тобі зручно. Хочеш так?
Так, як вам зручно, да, фіксуватися.
Віддача, вогневий струмінь позаду.
В ньому взагалі немає віддачі. Маленьке, чуть-чуть установку подасть вперед, трішки, небагато. Вона не глушить. Від слова зовсім. Не потрібно ні активні наушники, нічого, коли ти працюєш з противотанковим засобом Javelin.
Загалом протитанкістів досить велика номенклатура озброєння, і зараз ми матимемо змогу поговорити про уже вітчизняний протитанковий ракетний комплекс «Стугна», добре вам відома.
Як для мене, наприклад, самий великий плюс, що це вітчизняний виробник. Що це зробили не Америка, не Швейцарія, не будь-яка країна, а що це зробили наші інженери. Зараз перед вами то є ПДУ, пульт дистанційного управління. О, це в чому його ще плюс, що він знаходиться в укритті і особовий склад знаходиться в укритті.
Керування цим хрестиком по чотирьом осям, просто от ти можеш відчути повністю.
Да. Да. Вверх.
Хочеш по діагоналі, просто до наведення. Ми коли здійснюємо пуск, все ще я маю доводити до цієї цілі.
Так. В Джавеліні вистрілив я забув, то якщо взяти вітчизняну нашу стугну, тут зробив пуск і ти ведеш, поки не вразиш ціль. Пуск.
Разово натискаємо, затискати не треба.
Так. Зажали, ні, зажали, ви почуєте. Вона так стугна гепає і за 50 метрів від вас, що чуєте не тільки ви, а й в окружності, хто біля вас, там піхота, чують всі, хорошо. В неї, от в чому ПТРК стугна, там вихлоп хороший, там чують добре всі. О, піхотинці навіть деколи кажуть, ого, це що таке, приход, чи що? От, а наші оператори кажуть, що ні, це каже ми.
Петр, давай. Давай.
Ну, я бачу, пульт від пускової недалеко падає. Ось кабель, і дедуктивним методом можемо зрозуміти, що якщо ми будемо рухатися прямо по ньому, то ми знайдемо, де ви сховали, замаскували.
Так. Давайте я.
Злочин розкрито. Ось вона. Ми знайшли, дослідники. Все воно геть важкезно виглядає і важкезним є.
Я вам скажу, воно в комплекті все 100 кілограмів. Але його несе три чоловіка, це командир відділення, оператор і номер обслуги. О, все хорошо виходить, а ще краще воно несеться тоді, коли ти йдеш і знаєш, що виїде техніка, і ти будеш знищувати ворога. Цих 100 кілограм перетворюється на 10 кілограм. О, не треба боятися, що 100 кілограм це так багато. Якщо 100 кілограм поділити на 3 чоловіка, це буде там по 33 кілограми.
А хто несе оцей ящичок наведення, монітор і кабель? Він, здається, найлегший. Я б оце хотів.
Найхитріший.
Найхитріший?
Да. <laughs> Буде нести найхитріший. Можна 25 метрів, можна 50 метрів. Знаходиться, то є особовий склад від самої установки ПТРК «Стугна».
Що не зробить 150 метрів? Чого ніхто ще не додумався?
Це я не знаю, це, я думаю, більш питання до інженерів. Моє діло знищувати техніку.
Це щоб ти сидів просто десь в тилу далеко-далеко, наприклад, і там такий, давай, сюди.
<laughs> Знову ж таки, тоді буде проблема, вага ще збільшиться. <laughs> Тобто, якщо це зараз кабель важить, там, образно беремо там, 20 кілограм, то якщо ми зробимо його 200 метрів, він буде важити 40 кілограм, і це буде набагато тяжче.
Постріл! Є.
Ці люди, що сидять вдома і розказують, що сюди кидають когось на м'ясо, ну я не знаю, звідки цю байку взяли, вона ходить по всій Україні. Можу сказати всім з впевненістю, тут нікого не кидають на м'ясо, нікого там не кидають, що вбили. Вас сюди призивають і вас тут навчають будь-кого, чи то там піхота, чи артилерія, чи противотанкісти, чи беремо там і впівіщики, вас навчають вбивати. І за Україну вас ніхто не просить вмирати. За Україну треба йти вбивати. І оту байку, що ми будемо ждати, коли прийдуть туди, ну, хай подивляться відео, то есть, як вони позаходили в другі населені пункти. Коли прийдуть, то там вже не буде нічого. Так що потрібно, я думаю, всім вже помаленьку підніматися, то есть, і йти захищати Україну. Чим швидше ми це зробимо, всі згуртуємося, так як на початку війни, тим швидше закінчимо. І все буде Україна.